Друзі, всім привіт! Значить, тримаємо місто Умань в тонусі і продовжуємо нашу рубрику. І дивимося відео Людмили Кирилюк. Це відео мені попалося у Фейсбуці. Людмила Кирилюк, як я вже так з'ясував тут, судячи по коментарях, це бувший секретар міської ради, яка була до Плетньової, я так розумію. Ну і, власне, Людмила Кирилюк звинувачує нинішню міську раду, а саме Плетньову, в збагаченні на війні. А саме вона зазначає, що коли йде війна, коли військові потребують допомоги, гроші з бюджету витрачаються на утеплення фасадів Уманського центру зайнятості і школи номер 11. І вона там зазначає, що вже утеплення йде цих будівель вже роками, там рік, і там майже школу рік і тут. Ну от як будівельник зазначаю, що оцей фасад, який буде утеплений, це все він гроші на вітер. Тому що в такому стані, як залишати, не можна на зиму. Це все перемерзне і все то повідходить. Це гроші, це дерибан грошей, я ще добавлю. І вона звинувачує саме мера міста Умані Плетньову. І це дійсно так, бо саме мер винуватий в цьому всьому. І саме мер є головою виконавчої влади, а не як інші там ініціативні групи, як то вони себе назвали, ініціативна група міста Умані. Звинувачують там різних посіпак, як каже Яценко, там Ганіча, там Дикуна і тому інших. Да. Плетньова є мер міста Умань, і вона відповідальна за все, що відбувається в місті Умань. Вона є головою виконавчої влади. І правильно Кирилюк каже, правильно. А тепер давайте подивимося це відео так вкоротенько.
Доброго дня всім. Хоч ранок видався неспокійним, чергова ракетна атака, маємо продовжувати працювати, сплачувати податки, допомагати нашим військовим, адже їм набагато складніше, ніж нам. В такі періоди я особливо не розумію, коли кошти платників податків, наші з вами кошти, витрачаються на речі, які можна відкласти до мирних часів. Назву декілька прикладів. І в дощ, і в сніг робиться фасад центру зайнятості. Майже кожного дня проходжу біля 11-ї школи, і вже майже рік робиться фасад школи.
Це десятки мільйонів гривень. Це дрони, це обладнання, це в першу чергу життя наших захисників. І я хочу, щоб ви дуже добре пам'ятали імена тих, хто сьогодні заробляє під час війни. Це Ірина Плетньова і всі, хто нею прикриваються. Знаєте, це виглядає як коли в тебе ворог на порозі, ти замість того, щоб дати йому лопатою по загривку, клеїш в кімнаті шпалери. Якось так.
І, друзі, що саме цікаво, під цим відео Плетньова прокоментувала дане відео. І я був просто шокований. Плетньова, вона звинуватила Кирилюк, що при їхній владі вони взагалі не думали про утеплення і тому інше. І вона звинувачує в цьому Кирилюк. Так ось я зазначаю, пані Плетньова, що секретар міської ради ну ніякої відповідальності не несе за мерію, як і нинішній, так і будь-який секретар. Тому що секретар міської ради – це технічна посада, а відповідальність несе мер, і навіть не замісник, не будь-хто, мер міста несе всю повну відповідальність. І тому такі закиди – це просто ну, нелогічні, тим паче для мера. А те, що Уманська мерія живе далеко від війни, то це очевидно. Навіть аналізуючи сторінку пані Плетньової, то вона десь там поїхала до Польщі, щось там, якісь там курси проходить, там то десь поїхала ще кудись, то якогось італійського інженера, архітектора привезла до Умані. Ну, це просто посміховисько. Який архітектор, що він тут в Умані буде проєктувати? Тут уже мафів напроєктував свій інженер, як має бути, файну копійку має за то. Який ще інженер з Швейцарії чи з Італії? Ну, на сторінці можете переглянути. А те, що відбувається розкрадання бюджетних коштів, і тут вона, пані, заявляє про 10 мільйонів, цілком ймовірно, бо так і воно відбувається. От так ставлять якусь роботу, розпочинають, і ось туди так на протязі року списують, списують, гроші, кошти йдуть, йдуть, якби, ну, утеплення йде, рух коштів є. А я як фахівець будівельний вам заявляю, що то все, що вони утеплюють, то все гроші на вітер.
Тому що такі роботи проводяться максимум в один сезон. А якщо це переноситься на зиму, то це все повинно відповідні ґрунтовки застосовувати, щоб вода не попадала в ті клеї і вся попередня робота не була коту під хвіст, як то кажуть. Так що, друзі, слідкуємо за каналом. Цікаві ідеї, пропозиції пишемо в коментарях.